Друзі, усім доброго та приємного вечора. <clears throat> Привіт, привіт. Зараз спробую камеру протерти щось. Чи запотіла вона. Я з вулиці тільки зайшов в машину. Зараз, одну секундочку. У нас зима не відпускає, а у вас як? Зараз я спробую протерти. Ну. О, так краще.
Доброго вечора, друзі. <clears throat> Хто приєднується, вітаю, бажаю вам гарного вечора. Приємного, тихого, спокійного і мирного, головне. Обов'язково, якщо ви не підписані, підписуйтесь на нас. І питання, е, з, я- з якого регіону чи міста ви нас дивитесь, яка у вас погода? Такий самий сніг, не прибране місто чи ні, чи, чи наше особливе. Ну, просто цікава думка. Привіт, привіт. Якщо вам не важко, можете поставити вподобаєчку трансляції, пальчик вверх. А ми будемо вдячні вам. Доброго вечора, привіт, хто приєднується. Сьогодні будемо робити шашлик е, в шашличниці, яку ми з вами ремонтували, пам'ятаєте, декілька днів назад. То сьогодні будемо готувати в ній шашличок. Запрошую вас на ефірчик трошки пізніше. <clears throat> Обов'язково, щоб не пропустити, підписуйтесь на нас.
Капець, які, блін, розкопки роблять. Кожної зими в одному тому самому місці роблять розкопки. Достають той кусок гнилої труби, міняють його. Таке враження, що вони і гнилу приварюють назад, щоб наступного року повернутися. Це капець якийсь, блін. Всім доброго вечора. Запрошую вас поставити вподобаєчку трансляції, а також обов'язково підписатись на наш е, технічний канал. Ми е, знімаємо класні, прикольні контент технічного характеру. Також ми займаємося виготовленням та продажею автоклавів. Якщо вам цікава така тема, заходьте на наші відео, на наш канал, дивіться, що вас цікавить, пишіть, приєднуйтесь до команди до нашої. У нас широкий спектр, ми займаємося виготовленням автоклавів, також реалізуємо навісне обладнання до тракторів, міні-тракторів. Так що буде для вас корисно, не проходьте мимо.
Та не стай спереді. Стані тут легше сніг вибирати, чим там.
Що там, Сонька?
А, піцу їсти, і взяв піцу.
Температура як?
Нема. Нема температури. Не.
Каже Наталка, що у них в школі, ну в нас теж дуже мало дітей з тридцяти шести ходить, там десять. Що дуже берегти, бо грип А якийсь.
<clears throat> Це я що нагадав, вже мав цей нарізати м'ясо, знаєш, якраз замаринувати. На шашличок, зробити шашличка, на що нам жарити м'ясо, правильно?
Ну, як хочеш.
На сковородки. Зараз раз, раз, бистренько його було.
Світло ще є?
Цибулька, уксус. Правда?
За два шампура, за, за дві цих водки.
Ну, картошечки можна купити. І воно нам, мені кажеться, смачніше, ніж на сковородці, правда?
І ефір прямий можна. Правда?
Да?
На суботу. Завтра та дурна баня, блін, як це капець, завтра так пізно. Йти на сутках.
На яку годину? Ну я не зможу так.
Та я знаю, що ти не зможеш. Та й там де в дев'ять, дев'ять, десять остання маршрутка, по-моєму, дев'ять годин. Якщо то даже я. Бачите. В суботу тут дуже багато. Помінки на сорок п'ять цього ввечері принесли такі дорогі, що це капець. І ще одні помінки. В неділю Христини. І в суботу ще один заказ.
Мала.
Що, сонечко? Скільки? тридцять шість і вісім, да? Добренько тоді. Ти себе погано почуваєш, да? Ну, давай, лежи в кроватці. Давай.
Що вже на школу вже вона настраюється, щоб завтра не піти.
Коси, коси на школу. А я її сама думала лишити вдома. Завтра теж передають із цим.
А сьогодні був лідяний дощ.
А, це як його, думаю, може там завтра малювання в неї, німецька, українська, англійська. А, фізкультуру, думаю, може до кінця тижня лишити вдома її, написати, що погано почувається, та й все. Вона казала мені сьогодні, але казала, що зубчик в неї випав.
Да, да.
І вона чекає, щоб фея їй сто гривень принесла.
Казала, вона там ці купляє ігрушки, чуєш?
Тож вони на цих кіндерах, знаєш, ну ці, по-моєму, по двадцять гривень. Щось там обмінюється, хто це хоч двадцять гривень. <laughs>
Артист.
Тебе Стаса сьогодні забрали в школу?
Да? Що це?
Ні, нічого питаю. Там вона тобі зранку хотіла істерику, да, закатати.
Ну, пробувала.
Я тобі дзвоню, я зараз до Андрія як подзвоню, каже. <laughs> А вона до нього скаче в це як в очі і все.
Це пляма.
Каже, вони вже, каже, йшли з школи, каже, я зустрічав її, стояв біля цього, і вони вже там шушукалися, обоє договарювалися, каже. Той приніс сьогодні е, Сашка, і це як його, ну ще би комусь десять кіло, каже, ну ще би комусь десять кіло всунути, знаєш. Стоїть, дивиться на мене, типу, я кажу, та не дивіться, кажу, мені когось сьогодні не треба, кажу, м'ясо, знаєш, ну що, нема грошей.
Така ціна непогана, навіть взяти тушонки, тушонки зробити, знаєш.
Це отлічна ціна, да. Ну, цей тиждень мала зарплата буде, той тиждень не було заказів, що я мала розцейкуватися, знаєш. За цей тиждень то вже трохи буде, а за той тиждень.
Вже треба йти до цього, в лікарню провіритися. На підходи. Ну, в гінекологію. На УЗІ і до тої врачихи. Як вона прижилася, та спіраль.
Я тебе ж нічого не безпокоїть?
М, Таке було.
Чи як сказати, я понял. Говориться, поки на ногах стоїш, то добре, правильно?
Сусідку бачу.
Ще ніби є, казав, Валерка п'ять включила.
Ні, якого сусідку.
Я не бачу. Яку з них?
Надьку.
Не бачу. Даже,
Це нічого, вона вчора бачила ввечері не виходила теж.
ну, ти знаєш, я взагалі щось не переживаю. Я навіть в ту сторону дивитися не хочу. Даже. І ти Бог збав, що там щось і вже не вмію, не знаю, не можу. Все.
Привет. Один я не. <laughs> А люди? Нема людей. Я один.
Маруся. Ну, теж повертатися.
Все, друзі, приїхали. Е, Запрошую вас чуть пізніше на стрім, будемо жарити шашличок, так що давайте до зустрічі.